Це по Ківерцях, там, де він, там три там його оточили, він там одну людину збив.
Це по Пальче, так. Людину перекинув, збив на пішохідному переході.
Значить, наскільки мені відомо, він дав пояснення, машину його оглянули, внесено, наскільки мені відомо, попередньо, внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 286 частиною першою.
Да, пояснення. Тобто він дав все ж таки пояснення.
Так, так.
Це точно. Давав Ківерця ще тут
Повинен, по крайній мірі, вчора, тому що я поставив, я думаю, що дав, так.
на місці проведення, наскільки розслідування, це Ківерцівський район.
Ківерцівський район, так.
Добре, ще.
Оконці. По пану Полищуку хотел бы узнать.
Да,
У мене сьогодні була прес-конференція, ладно, я вже відміню 2 години, задавайте всі питання. Брифінг в мене був призначений на 2 години, ну вже добре. Раз тут є тут достатньо вийде цієї інформації, можете задавати в робочому питанні.
Поліщук працює зараз? Виконує свої обов'язки?
Так точно.
Ну, то що, на підставі чого?
В смысле на підставі. Значить, згідно інструкції про порядок проходження служби рядовим начальницьким складом органів внутрішніх справ, працівники міліції зі званням полковник звільняються Міністерством внутрішніх справ, керівництвом. Значить, туди написаний рапорт про звільнення.
Поки що не звільнений.
Тоді, поки що не звільнено, ми ж домовились. Поки не буде прийнято рішення керівництвом МВС в законному порядку, всі люди на місцях. Це було домовлено і, по крайній мірі, я вважаю, що на загальну ситуацію негативно воно не впливає.
А ми вважаємо наоборот.
А ми вважаємо зворотнє.
Я думаю, что надо пересмотреть нашу домовленность.
Я теж, значить, я думаю, дивіться,
Тому що це викликає певні обурення в громадян.
Слишком долго договариваетесь.
справа в тому, наскільки мені відомо, ми ні про що не договоримося, ми робимо свою роботу. Це стосується і мене, і ряду інших керівників. Значить, я думаю, що найближчим часом, мені так здається, представник МВС, керівництво МВС буде тут, на Волині, зустрінеться з вами і всі вам відповіді на питання щодо звільнення, можливої там люстрації, перевірки окремих кадрів, дасть вам відповідь. Все.
То есть для того, чтобы повысить доверие народа к власти, вы не собираетесь освобождать Полищука от выполнения его обязанностей, правильно?
Справа в тому, я ж вам ще раз кажу. Людина написала рапорт. Значить, рапорт розглядається в керівництві МВС. Все. До того, поки не прийме міністр рішення по конкретній особі, він повинен виконувати свої службові обов'язки.
Ну він ж не виконував, скільки його часу не було на місці.
Как-то вы держались?
Після подій на сцені.
Він, наскільки мені відомо, він був на лікарняному, написав рапорт, да, звичайно.
На лікарняному.
Потім після цього вийшов, кажу, буквально тут тиждень приїде, я думаю, що має, тому що ми вже доповіли, є дуже багато у нас, скажімо так, непорозумінь з громадськістю, які, скажімо так, ми вирішити особисто не можемо.
Я ще раз канцелярний, на лікарняний відправив.
Ці такі моменти, точки над «і» може поставити керівництво МВС, яке в законному легітимному порядку на сьогоднішній момент при новій владі, в принципі, займає свої там пости і так далі, виконує свої службові обов'язки. Тому ті відповіді вони можуть тільки вони вам дати. Ми вже телефонували не раз в МВС, ставили до відома їх. І, наскільки мені відомо, десь ближчим часом повинен приїхати представник, який, скажімо так, доведе всі там ці моменти до громадськості, відповість на всі ваші запитання.
Ще такі функції виконуються, як виконання службових обов'язків.
На сьогоднішній день в тому складі, якому ми є, ми виконуємо наші штатні функції.
За вчинення.